Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в... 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 Stardew Valley. Так, ставимо залізо заново плавитись. Йдемо, збираємо яйця. Привіт. Збираємо яйця, гладимо. Золоте яйце, приємно. Чи вийде з золотого яйця вийде золотий майонез, чи там від цього нема сенсу? В будь-якому випадку, навіть якщо звичайний майонез вийде, це більш вигідно. Так, врожай, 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 врожай. Весь, який можна зібрати, я зібрав. Ось так. Сквеші я всі продаю, сквеш. І перець також. Вони мені не потрібні. Так. Ну я над чимось думав. Так, я згадав, я згадав. Мені потрібна мідь. На диво, я зараз йду за міддю. Просто вперед. Почну просто десь з першого рівня і буду спускатись, збираючи всю мідь. Ягідка. Дякую. Спайсбері. Ось ще одна спайсбері. Прекрасно, ще один грейп бачу. Може, це через те, що дощ, дикі рослини швидше зростуть? Ну, більше. Грейп, грейп. І ще одна спайсбері. Тепер в шахту. Просто почнемо йти. Якось. А, тут просто камінчик. Окей, спускаюсь. Тут мідь. О, вже мідь перша є. Дякую. Дерево. Тут мідь. Ну, бачу ще мідь. І слимака, якого я вб'ю за секунду. Привіт, слимак. Є. Приємно звати, з вами мати справу, слимаки. Є. Так, бачу ще мідь. Так, я правильне рішення зробив, просто почати з першого рівня. Є. Швидко розібрався зі слимаками і збираю мідь, якої я вже двадцять два зібрав. Ой, йод. Як тут багато міді, приємно. Ці смолоскипи також позабирав. О, доброго вечора. Іди сюди. І ти фігнюшка також. Помри. А, я думав, під вами, під когось, під кимось з вас заспавниться спуск. На що я вас вбивав? О, спускаємось. Ой, ще слимаки, доброго вечора. Є, вони прям дуже просто вбиваються. Це приємно. Нема міді. Ну, давайте довбиваю вже. Спускаємось. Мідь. І слимак. Додатково до, до неї. Спуск. Ще мідь. сорок три міді вже зібрав, це приємно. Ой, у мене вісім тисяч на рахунку. Ну так, я покращу... Я покращу сокиру, збираю купу деревини і покращу будинок. Це моя мета. Дайте пройти. Доброго вечора. Я на сьомому рівні. Я тут вбиваю всіх слимаків, чисто щоб покращити рівень бою. О, доброго вечора. Я тебе бачу. Так чи нащо я даю йому себе бити? Ти знущаєшся? Я знущаюсь, точніше, сам над собою. Спускаємось. Не кажіть, що... О, я бачу, щось цікаве є. Ой, так на початкових рівнях можна непогано заробляти, коли ти вже прокачаний. Тому що, наприклад, один мідний зливок — це шістдесят. А в мене нас п'ятдесят п'ять, одинадцять мідних зливків вже. Це шістсот шістдесят ми мінімум заробили за, за один спуск. Ще Draft Scroll, це те, що... А, це навіть не в музей віднесу. Плюс ще аметіст, коротше.
На початкових рівнях також спускає. В шахті на початкових рівнях можна непогано заробляти, коли ти вже прокачаний. Тому що тобі, тобі ніхто не заважає, ти швидко все збираєш. Ой, ще топаз знайшов. Який це кайф. Це ще не враховуючи те, що ти слиз збираєш, вбиваєш слиз. Ця фігня, яку ти з них збираєш, також щось да коштує. Напевно. Коротше, я думаю, за день можна тисячу заробити в шахті на, на перших рівнях. Так, треба буде потім тільки переплавити всю мідь, яку збереш, так далі. Але все одно це прекрасно. Ой, ну дивіться, скільки міді тут. На слиз повністю байдуже. В плані з хорошим мечем, ось ця зелена слиз взагалі нічого вам не зробить. Ось у мене двадцять дві слайма. Фігнюшки, які зі слайму падають, двадцять дві. Зараз з цього рівня ще буде купа міді додатково. У мене шістдесят міді, шістдесят вісім міді. Мідної руди. Плюс геоди ще не рахую, навіть не рахуючи геоди, яких я п'ять зібрав. Тобто тисячу можна заробити. За один спуск в шахту на початкових рівнях. Прям спокійно тисячу заробляєш. Десятий рівень. Доброго вечора, мідь. Ого! Там великий слайм. А це цікаво. Вб'ємо його? Мені здається, це бос. О! З нього купа маленьких випала. Вау. І мені нічого за це не дадуть? Може, якесь досягнення? Кварц. Ще, я заробив, я зароблю дофіга. Ну, типу, так, точно тисячу можна заробити за один спуск на початкові рівні, коли ти вже прокачаний. A way down has operate, що? Я не спущусь? А, ось, побачив. То окремий рівень був. Прикольно. Блін, у нас як мінімум тринадцять мідних зливків. тринадцять. Це сімсот вісімдесят чисто мідними зливками буде. Так, і треба спробувати продати слайми. Типу, скільки за них заплатять? Щось мають заплатити ж. Хоча б щось. Є чотири. Як прекрасно. Ну, я зрозумів тебе. Через камінчики не б'єшся. Ой, да-да-да, ще. Бачу мідь. Смолоскипи збираю. Слайм. Сквиш. Все? Так, о, у вас двоє. Прикольно. Черв'ячки. Коротше, все. Час виходити. У мене енергія закінчилася, наступний рівень все одно нема сенсу йти в такому випадку. Та і вже там е, ніч настає. сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Так, зачекайте. Мені здається, ось ця гільдія працює прям допізна. Якщо я не помиляюсь. Я пам'ятаю, що ти прям допізна працюєш. Так. У мене до тебе питання. Скільки? А, за всі сто шістдесят. Ну таке, п'ять. Кожен п'ять коштує. Ти також п'ять. За всі сорок даєш. За все м'ясо. Ну це також хоча б щось додаткове. Але вугілля, у нас мало вугілля. На початкових рівнях там вугілля майже не видобувається. Там на пізніших рівнях треба просто з тих стрибаючих чорних штучок вибивати вугілля. Мене потім тебе заберу. Джем за день приготувався? Це скарта. Ага, тобто це ще залежить те, наскільки швидко ось цей умовний джем робиться, з того, що саме ми робимо, що саме так. Я зараз там зроблю порівняння цін, тут закину тебе.
І тут закину. Мені цікаво, якщо закину срібне. Срібний е, джем вийде? Ой, мазік, я закидував золоте яйце. Чи вийшов золотий мазік? Ні, звичайно, майонез. Але все одно він дорожче. За просто яйце якесь. Так. У, level чотири combat, плюс п'ять хп. І новий craft рецепт. Varion Ring. Відкидаючася штучка, скоріш за все. Так, покажи мені. Ти. Дивись, за сотку ми продали консервацію, а сам ти двадцять п'ять коштуєш в чотири рази дорожче. Це точно, точно треба купу таких штук не створювати. Да, дякую, що your progress saved. Треба прям дофіга таких штук створити. У нас дев'ять тисяч на рахунку. Позроста... Нарешті, жах ви великий. Так, по-перше, на всі тебе поскидаю. Виноград поки що поверну. Чистив інвентар. Зараз мідні зливки поплавлю і буду. Так, дякую, дякую. дев'ять, не десять. Ммм, це незручно. Чому не десять? Чому не десять? Так, з тобою що не так? Сохлась? Це дуже незручно, що не десять. Так, скуєш. Ой, курка вийшла. Доброго вечора. Іди сюди, поглажу тебе. Курочка. Не. І встилю твоє яйце. Так, дякую за мідний зливок. На тима ще мідний зливок. дев'ять, блін. Чому я зараз шкодую, що дев'ять, а не десять? Так, по-перше, мені цікаво. Ти ссохся? Давай тоді тебе приберу. І ось що ми робимо. Раз, два, три. І ще десять дикого насіння. Прекрасно, тому що надо купувати насіння тебе я не буду, що це таке? Мілон. Так, з вас усіх я потім буду робити джем, щось таке, мені байдуже, але я можу помножити суму, зроблену з вас на два. Але для цього мені треба розширятись і купу деревини мати. А щоб мати купу деревини, мені треба краща сокирка, яку я зараз покращу. Не хвилюйтесь. Хоча б до мідної дві тисячі витрачу. Для, для нас зараз дві тисячі це невеликі гроші. Невеликі. шістдесят чотири. Він може ще піч постворювати. Блін, аж, а, тут проблема в тому, що двадцять мідної руди коштує піч. Воно того коштує, напевно. Так, тому що воно того коштує. А, я вже можу тебе створити. А, мені каміння треба, так. Воно того коштує. Тому що коли ми плавимо, мені треба бажано швидше плавати. І ми завжди плавимо в великих об'ємах. Тому краще ось так. Може, я навіть ці пні зможу поприбрати. Але мені здається, ні, там ще краще. Ось бачите, вони обидва готові. Так і так, як я зараз побіжу далеко, то я ставлю залізо плаватись. А сам тікаю. Тікаю. Блін. Я тут. А, гаразд. Є одна проблемка. Він це буде робити декілька днів. Він це буде робити декілька днів. Ну, воно того коштує, так, дякую. Я чекати, буду чекати. Але так, те, що він це буде робити декілька днів, це не найприємніше. Я щось про це подумав тільки зараз. Ну дай. Жирний. Міг би дати пройти мені. Дякую. Sweet pea.
Я ще і ще sweet pea бачу. Дякую. Ой, ще. Та ви знущаєтесь, п'ять просто sweet pea. Ні, це не щось погане, але п'ять одного виду. Так, я теж хочу. Е. Е. А, Кароліна в аеробік клубі, поэтому закрити на день шопи. Окей. Так мала б. Окей, байдуже. Відчуваю себе обманутим. Так, мазік готовий. Слухай, ти там не пожуєш мій врожай? Ще плавь. Сподіваюсь, не пожує. Так, і все ж таки, що? Не вугілля ще потрібно. А, вугілля мені також потрібне. Коротше, треба йти в шахту. Треба йти в шахту і не зрозуміло, на який рівень. Там, де побільше вугілля зможу зібрати. А, і дерево, і каміння, і вугілля потрібне. Що вам тільки не потрібно? Проблема тільки от в тому, що немає конкретного рівня, на якому вугілля багато спавниться. А з тих пригаючих, стрибаючих чубриків багато не випаде. Давай п'ятдесят п'ятий рівень. Коротше, моя зараз мета спуститись на сороковий рівень. О, і вбивати стрибаючих чубриків. Вугілля прекрасно. Спускаємось далі. Дякую. А, гаразд. Якщо є зручна руда для видобичі, збираю. Там топаз взагалі. Ось спуск. Давайте зараз обдивимось, може тут є стрибаючі чубрики. Ого. Ого. Я не такий тупий, щоб пустити цю жилу з міддю. Так, треба зараз літучу миш вбити. І тут ще одна. А, да, а ще більше. Не можна? Давайте ще більше. Все, дякую. Швидко збираю мідь. Просто тому що, а чому б ні? Ой. Коротше, тебе вбивати треба буде. Ти мене замедляєш. Та ну, дратує. А, я випадково переключаю. Іноді, коли я б'юсь і ворог внизу, я випадково ось сюди тикаю на інвентар і переключаюсь в ячейку, в якій немає меча. Знову ж, мені половину Х П вже знесли. Це не... О, тут одразу спуски. Так, яка моя мета? Чубрики. Моя мета чубрики. Ось ці. Не вугілля. Так. Відчепись, відчепись, відчепись. Тут щось прекрасно бачу. На півночі. На півночі, наверху. Дай руду, просто щоб чому б ні. Дай ще вугілля, дякую. А тепер тікаємо. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Стрибайте, коли, куди вам заманеться, я тікаю звідси. п'ятдесят сьомий. п'ятдесят восьмий. Ой, тут стрибаючі чубрики, це приємно. О, це тут написано, тут такий же самий малюнок, ось цей, на ліворуч на горі. Типу бос. Типу щось тут тільки монстри. Не привиди дратують більше за все. Так, після покращення дому я буду покращувати меч знову. Чубрики. Ого. Ви навчились битись? З цього одне вугілля з трьох. Це також не найкращий спосіб видобичі вугілля. Тому що на одну фігню, яка виробляє джем, мені треба вісім. Я зараз шість знайшов. То окей. Кого саме тут вбити треба? Всіх? А, ось щось типу боса. Окей, зараз розберемось. Доброго вечора. Ти типу бос? Ай-ай-ай-ай-ай. Я ж не помру зараз?
О, я помер, прикольно. Ем. Ем. Е, Микитка? Микитка, wake up. Ой, дякую, що ти розбудив. Я знайшов тебе без свідомості в шахті. Ти візунчик. Я тебе. Так, так, так. Будь трохи обережніше в наступний раз, окей? Я плачу. Я втратив п'ятсот. Items lost. А, фух. Головне, що з інвентаря нічого не втратив, але п'ятсот також неприємно, йдемо спати. Гаразд, я був занадто самовпевнений, мене вбили. шість вугілля, всього шість вугілля. Як мені в нормальній кількості збирати вугілля? Де? Рубати дерева, переплавляти їх на вугілля. Це уходить багато дерева. Гаразд, для цього мені в будь-якому випадку потрібна сокира, яку я отримую, так чи інакше. Не, дякую за залізні зливки. І витрачаємо вугілля на переплавку. Залізної руди в мене дофіга ще. Всього ще дофіга. Ну, зато, ну так, залізної руди, саме залізних зливків в мене більше, ніж на тисячу. Чи це не прекрасно? Причому в мене ні енергії, ні, ні здоров'я. Ой, я кота. Так я ж тебе щойно гладив. Да. О, п'ятий рівень фермінга. Ні. Продукція тваринного походження двадцять відсотків дорожча, або врожай коштує на десять відсотків більше. Врожай на десять відсотків більше, тому що в мене його більше. Але прикол в тому, що що то, що то ми переробляємо, ми не продаємо сиру сировину. Тут на триста я три спайсбері продав. Виходить, шістсот вісімдесят зробив непогано, але б міг більше. Знову ж, в мене купа врожаю, який я планую продати, просто не зараз, пізніше, і обробити. Так, пшениця підросла, ти підріс. Так, ти ще не готовий. Джем чи щось, та, щось таке. Але в будь-якому випадку на цьому вже час закінчувати це відео. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!